Російська армія продовжує нищити мирне населення. Вночі окупанти випустили по Україні майже 40 дронів камікадзе. Запускали вбивчих птахів з мису Чауда та Приморсько-Ахтарська. І кожен з них мав свій індивідуальний маршрут.
Знищено цього разу 26 БПЛА. Ми розуміємо, що це за ціль, як складна ціль. Дрон «Камікадзе» стійкий до засобів радіоелектронної боротьби і, відповідно, теж важка ціль для засобів протиповітряної оборони.
Протягом 2 годин російська армія атакувала Одещину. В Ізмаїльському районі є влучання у припортові установи. Поранення отримали двоє водіїв. Близько 30 вантажівок пошкоджені, ще 6 фур згоріло. Про це повідомив очільник ОВА Олег Кіпер. Через нічну атаку дронів камікадзе по Одещині призупинено роботу поромного пункту пропуску Орлівка на кордоні з Румунією.
Укрпошта анонсувала випуск нової марки «Зброя перемоги. Світ з Україною». На ній зображена закордонна техніка, яка допомагає давати відсіч загарбникам. Бойові танки «Челенджер» та «Леопард», зенітно-ракетний комплекс «Петріот», самохідна артустановка «Цезар», бойова машина піхоти «Бредлі». Назви відтепер знайомі усім, і які викликають страх в окупантів. Передзамовлення філателії можна оформити від сьогодні, а придбати з 29 вересня. Тираж марок 160 тисяч. Ціна кожної 25 гривень, 2 гривні з яких благодійний номінал, який витратять на закупівлю дронів.
Вночі без спиртного. З 27 вересня на території Вінницької області в супермаркетах та торговельних точках заборонено продавати алкоголь з 22 до 6 години ранку. Наказ підписали у Вінницькій ОВА і діятиме він до кінця воєнного стану. Цілодобовою залишається заборона продавати спиртне правоохоронцям, Збройним силам України, Нацгвардії, теробороні, іншим військовим формуванням та людям зі зброєю.
5 мін часів Другої світової війни та підривник до артснаряду знайшли перехожі у Вінниці. Виявили смертоносне залізяче на березі Південного Бугу в районі вулиці Гонти. Міни 50-го та 82-го калібрів вивезли за межі міста та знешкодили. Рятувальники наголошують, не потрібно ставитись до таких знахідок з легковажністю, бо, як показує досвід, вони можуть детонувати.
У жодному разі при виявленні невідомого та підозрілого предмету не торкатися його, не здійснювати будь-яких механічних дій, не пересувати, не поливати, не засипати піском та будь-яким ґрунтом. Необхідно відійти на безпечну відстань та одразу зателефонувати до оперативно-рятувальної служби за номером телефона 101. А також при можливості помітити місце небезпечної знахідки та дочекатися до прибуття рятувальників.
Рятує життя вже 11 років. Григорій – водій пожежно-рятувальної частини у місті Бершадь. Каже, це робота за покликом серця.
То в мене в душі є таке, як допомагати людям. От я вибрав собі таку професію, яка підходить мені на всі 100%. Помняться всі виїзди, помняться всі пожари, всі ситуації. Але виділити – це наша робота. Нема що виділити, ми працюємо для людей. У нас кожен день новий, кожен день нова робота, кожен день ми не знаємо, що нас чекає. Так що ми стараємося бути підготовленими до всього.
Аби бійцям ДСНС комфортно працювалось, оновили пожежно-рятувальну частину. Раніше вогнеборцям доводилось ділити один кабінет на п'ятьох. Місця для усіх не вистачало. У приміщенні зробили капітальний ремонт. Облаштували гардеробну, кімнату для відпочинку 32 бійців ДСНС та їдальню. А у добудованих квадратних метрах з'явились 5 сучасних кабінетів та актова зала. Підсилили частину й сучасним спецтранспортом, трьома автоцистернами та аварійно-рятувальним авто.
Сьогодні служба створена і працює заради громадян, заради безпеки громадян. Тому я вважаю, що такі заходи повинні відбуватись по всій нашій країні. Це, напевно, нашим пріоритетом повинно стати створення чим більше таких підрозділів і державних, і місцевих, і добровільних. Да? Тому ці всі речі, вони будуть тільки слугувати українському народу і створювати то безпечне середовище, яке ми прагнемо з вами всі.
З початку року бійці тієї пожежно-рятувальної частини виїздили на понад 200 викликів. За самовіддану роботу та порятунок життів надзвичайників нагородили нагрудними знаками та грамотами.
Зробили запас дров, пального і подбали про безперебійне електроживлення. Так у міській лікарні Шаргорода готуються до прийдешньої зими. Кажуть, завдяки своєчасній підготовці минулого сезону перебоїв у роботі лікарні не було. Без жодного дня перерви з теплом навчалися і діти в школах громади. Так планують працювати і цьогоріч.
Сьогоднішній день дровами ми забезпечені на 80% в цілому по громаді. А окремі школи у нас вже заготовлено повністю на опалювальний сезон. Зараз продовжується ще заготовка і так далі. Ми знаходимо свої місцеві резерви, які в нас є. Зараз хочемо придбати ще другу дизель-генераторну станцію передвіжну. Допустимо, якщо десь в якомусь селі є проблеми, то ми можемо подати туди і тимчасово запитати і дати електроживлення для тої чи іншої школи.
Майже втричі більше дров, ніж минулоріч, а це близько 9 тисяч кубометрів, заготовили у Вінницькій області. Адже важливо не залишати людей взимку без тепла, наголошують в облтеплоенерго. Як показала практика минулого сезону, через постійні обстріли окупантами об'єктів критичної інфраструктури готовими мають бути до різних варіантів розвитку подій, в тому числі і критичних. Підприємство повністю забезпечене генераторами, є запаси палива. У котельнях провели ремонти і відновили ще 18 тих, які лише приєдналися до Вінниця облтеплоенерго.
Станом на зараз ми встановили нове обладнання, ми поставили усюди хімводоочистку, ми провели саме головне дуже ретельно Гідравлічні випробування по всіх наших об'єктах на теренах Вінницької області, виявили велику кількість слабких місць. Майже всі станом на зараз вони вже виправлені.
Та попри готовність до важкої зими, підприємства вчергове постають перед фінансовими викликами. Обіцяних Кабінетом міністрів компенсації різниці в тарифах комунальники досі не отримують.
Координаційна рада при обласній раді прийняла одностайне рішення звернутися до Верховної Ради і до уряду про те, щоб запровадили відшкодування різниці в тарифах для того, щоб підприємства критичної інфраструктури, водо, теплопостачання могли працювати без перебоїв, забезпечувати роботу таких підприємств необхідними реагентами, придбанням матеріалів, і щоб це не відображалося на безпосередньо споживачах.
Для Вінницької області сума різниці в тарифах, яку потрібно погасити, понад 300 мільйонів гривень.
Квітень минулого року став пекельним для сім'ї Чанцевих. Їхній рідний Соледар знищили росіяни.
Дома немає, повертатися нема куди теж.
І вже понад півроку жінка, її троє діток та кішка Люша мешкають в селі Ганнопіль в Тульчинському районі. Для людей, які через війну втратили домівку, тут відкрили соціальний прихисток.
Хостел на даний час може прийняти 28 осіб на даний час. Але якщо ми вивільнимо кімнати і зробимо загальну кухню, то тоді наш хостел зможе прийняти до 40 осіб.
Облаштували тут й інклюзивний простір.
Проект фінансується ЮЛІТ з Європою. Це в рамках проекту «Громади, де дбають про кожного та кожну». В рамках даного проекту ми закупили повністю меблі, які є в даній кімнаті. Це і ліжка, і матраци, і столи, і стільці, шафи. Також ми закупили холодильники для того, щоб люди могли тут проживати.
Для людей з інвалідністю є дві просторі кімнати на 6 ліжкомісць. В одній з дня на день заселиться сім'я з дитиною на візочку.
За правду, мир та спокій молилися єпископи та прихожани у костелі святого Флоріана. Декілька сотень людей приїхали до Шаргорода, аби пройти хресну дорогу.
Ісус вмирав заради нас, що нам вартує пройти одну годину хресною дорогою, пережити ці відчуття разом з усіма парафіянами.
Тетяна разом з сином не вперше вирушають у дорогу шаргородськими пагорбами. Кажуть, щороку у рідне місто приїздять паломники з усієї України, адже хресна дорога – то унікальний час, проведений з Богом та в молитві. В основу дороги покладено спогади віруючих про шлях на Голгофу.
Проклали святий шлях тут ще 16 років тому, бо ж місцеві пагорби подібні до єрусалимських. І для римо-католиків дорога єдина в Україні. Цього року ходу порівняли з муками, які випали на долю українського народу.
Кожен з нас несе свій хрест, а наша країна, як ніколи сьогодні, несе важкий хрест. І бореться за мир, за звільнення територій, гинуть люди. Тому основна ціль і тема сьогоднішньої літургії і хресної дороги – це мир в Україні, перемога.
Молилися цього дня за усіх українців, які захищають державу.
За воїнів, за тих, котрі віддали життя, за тих, котрі оплакують сьогодні своїх синів і дочок, котрі не вернулись з війни. Так, в тих намірах, щоб милосердя Боже проявилось над нашою країною.
Другокласник Дмитро стає за гончарний круг. Обережними рухами грудку глини перетворює на тарілочку.
Мені найбільше сподобалось робити тарілку, тому що вона дуже легка і мені дуже подобається по формі.
Майстер-клас гончарства – лише частина розваг, які підготували для дітей на фестивалі у четвертому ліцеї. Навчали також плести кошики із рогози та прикраси з бісеру. А на ярмарку продавали іграшки ручної роботи. Безкоштовно частували учнів та гостей стравами польової кухні. В меню гречана каша з тушонкою та чай.
Вона мені дуже-дуже смачна. Я побачила, як там готують, і там дуже класно. І собі я колись бабусі допомагала це робити, і дуже мені сподобалось.
Усю виручку з майстер-класів та ярмарку спрямують на допомогу захисникам.
Мета не лише благодійність, хоча це є в першу чергу, а ще і прищеплювати любов, повагу до українських традицій. Так і наступна, третя вже місія – це навчити ось тим всім народним речам, які можуть навчити народні умільці.
Освітяни в Вінниці виховують справжніх патріотів і вже не вперше організовують заходи для підтримки Збройних сил.
Ми змогли укомплектувати 150 аптечок, які відправляємо на фронт. Школи могли зібрати кошти і передати на два позашляховика, на 4 мавіка, на 2 старлінка, на бронежилети, на ремені для автоматів, на коліматорні приціли і на дуже-дуже важливих речей. Тому що нашим захисникам дуже важлива наша підтримка.
Під час фестивалю вдалося зібрати понад 14 тисяч гривень.